Як ви? Я сьогодні до вас, знаєте, з такою собі відповіддю на ваше запитання, як тримати зозульку в гніздечку. Знаю я один спосіб. Зараз я вам про нього, звісно ж, розповім, бо у мене від моїх глядачів, підписників секретів нема від слова зовсім. Чим живу, все показую. Вот. Ну, а ви ж мені, звісно, поставте вподобайку за це відео, бо я дуже-дуже стараюся для вас робити більш-менш <laughs> щось таке гідне, класне і шикарне. Вот, тому за мої зусилля, будь ласка, з вас вподобайка. Вот, перевіряйте підписочку. І дуже буду вдячна за коментар під час перегляду цього відео або наприкінці. Скажіть, будь ласка, що збігло, що не збігло, з чим ви згодні, з чим не згодні. Можливо, свої варіантики мені накидаєте. Ага, заінтригувала. І дуже буду вдячна за коментарі. Я відповідаю, до речі, відповім кожному. <laughs> Прям такий слоган. До речі, такий нюанс, я вже його казала, повторюю, YouTube, якщо менше слі... сім, сьоми, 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 якщо менше, ніж сім слів в коментарі, ну, в одному коментарі, він вважає це ботом і не рахує для просування відео по YouTube. Тому, будь ласочка, нехай будуть в ваших <laughs> коментарях більше, ніж сім слів. Ми ж не боти, ми круті українці. Вот. Е, я нагадаю, я все є в описі під цим відео, відео, але я нагадаю, що я приєдналася до ініціативи «Читаємо для З С У». Всі е, е, рахунки будуть в описі під цим відео. Якщо вам захочеться надіслати щось мені, листівочку, книжечку, на огляд, на бомблячку, на хвалячку, в общем, все, що завгодно, е, теж координати є в описі під цим відео. І, звісно, якщо ви хочете підтримати мій канал і допомогти мені купити собі електронну книжечку, то теж там будуть всі е, банківські реквізити. Так, в общем, досить е, <laughs> інформації такої, досить таких сухих е, текстів. Давайте до приємного. Я вирішила зробити як, е, каталог, такий списочок е, книжечок, які допомагають тримати зозульку в гніздечку. Е, просто, знаєте, ну такі, вони позитивні, вони е, дають таку, знаєте, можливість, е, ну, як би так сказати, повірити, що не все гімном закінчиться в цьому <laughs> світі. А так і буде, буде перемога і буде все добре. Вот, е, Я написала аж двадцять книжечок, тому, <laughs> можливо, знаєте, якась книжечка вам западе, і ви прочитаєте, і у вас підніметься настрій. <laughs> Я б дуже цього хотіла. Так, е, перша, це мій просто топовий топ, це сто дванадцять халеп Остапа Квіточки. Це Сашко Дерманський написав. У мене є відео, навіть відео-вложик на каналі, тому якщо хочете з більшими подробицями про цю книжечку, то переходьте, десь тут буде посиланнячко. Це настільки позитивна книжка, це настільки життєствердна книжка. Я не знаю, ну, от це просто, знаєте, зараз треба, да, десять із десяти, це сто мільярдів із десяти. Вот. Е, тому, опять-таки, книжку раджу і раджу відео подивитись. Е, далі, Міксат Кальман, е, Парасолька Святого Петра. Це, здається, угорський автор. Він, е, ну, не знаю, мені дуже сподобалась та історія. Вона там, знаєте, не так, не, ніякої такої смислової навантаження не несе, але вона така розважлива, чудова, смішна, прикольна, дуже-дуже раджу. Е, тому читайте, дуже класно. Це видавництво «Знання», здається. Далі мій улюблений автор – це Оскар Вальд. Все, що написав Оскар Вальд, я тут собі написала «Кентервільський привид», але е, я читала його оповідання, я, я, мені здається, я у Вальда прочитала все. Е, і настільки крутого автора, от, е, в плані, знаєте, такий реабілітолог зозульки, <laughs> це просто от, краще ви не знайдете просто. У мене, до речі, опять-таки є відеовідгук на прочитання Оскара Вальда, тут чи тут поставимо, тому переходьте, опять-таки, дивіться, от, там, там дуже цікаво, правда. Про Оскара Вальда шикарне відео. Далі. Ви не повірите, яку я книжечку взяла наступною. Тадеуш Доленга-Мостович, «Щоденники пані Ганки». Ви знаєте, Тадеуш Мостович дуже крутезний автор, і я дуже, знаєте, засмучена, що у нас переклали лише три його твору, хоча от я дізналася, що в нього більше шістнадцяти творів. Ну, чи будуть ще перекладати, я не знаю. Польською є. Хто володіє польською, цікавтесь, дуже крутий автор. З приводу щоденника пані Ганки, ви знаєте, дуже класна історія. Я, от, знаєте, пройшли роки, <laughs> пройшов час з моменту мого прочитання, і я, знаєте, ну, тоді я просто, у мене, мабуть, теж був такий просто паскудний настрій, я хотіла побомбити, і книжка просто попала під <laughs> руку. Є відгук на каналі, опять-таки, на пані Ганку, тому дуже-дуже раджу, подивіться, там, знаєте, настільки наївна ця головна персонажка, така, знаєте, ну, можливо, її наївність, зараз би сказали, тупенька, но вона щира в своєму, от, В общем, в своєму, ви зрозуміли, не хочу казати в своїй тупісті. Ладно. В общем, дуже-дуже така прикольна книжка з гарним, до речі, фіналом. Чому би ні, вона тонесенька, ви її дуже швидко прочитаєте. Далі. Гейзер Прайер, «Туди, де пінгвіни». Боже, в мене знов є відгук на цю книжку. Це щось неймовірне. Там така, знаєте, клізма бабця, така от, от, вона там щось сталося таке цікаве і дуже прицікаве, і вона поїхала в Антарктиду дивитися на пінгвінчиків. Е, і як е, змінюється вона, як змінюється її погляд на цей чудовий світ, як змінюється її ставлення до людей. Е, настільки, Боже, я не знаю, я кращої, позитивнішої книжки, от, мабуть, вам і не підкажу. Е, це просто щось нереально шикарне і класне, прикласнюче. Далі, Палем Вудгаус, Неперевершений Дживс. Я проковтнула першу частину цієї книжки. Я дізналася, що це така, знаєте, багатосерійна книжечка, що у Дживса дуже багато пригод різних історій. Просто видайте, видайте, видайте далі. Чекаю, причекаю, ви собі не уявляєте, як я... Здається, це апріорі, якщо я не путаю. Там, знаєте, це, це Дживс, це дворецький, такий, знаєте, класичний, великобританський, як зараз кажуть, дворецький, і такий от е, дуже веселенький в нього господар. І там такі пригоди, там така, ну, там такий сарказм, там такий крутезний гумор англійський в найкращих традиціях, знаєте, ну, я не знаю, як сторічний віскі, наприклад, да, якщо можна так порівняти. Ну, ну цей Дживс – це моя просто любовна любов, тому дуже-дуже раджу вам. Е, далі Роальд Дал «Відьми». Ви знаєте, дуже прикольна історія. Е, Роальд Дал, от, знаєте, його, в принципі, вважають дитячим письменником, хоча у нього є «Коняка Фокслі», збірка оповідань, це ого-го, дорослі, знаєте, дуже-дуже дорослі оповідання. Я їх потроху лупаю, але навіть якось і мені важко їх <laughs> от, як би так пізнати всю міць цієї от творчості. Тому я дуже раджу вам «Відьми». Настільки смішна, настільки крутезна історія. Ви нарегочитесь, просто готуйте, знаєте, пресик накачається просто до рівня, я не знаю, крутих спортсменів. Ви будете стільки реготати, що прес просто накачається, знаєте, не докладаючи зусиль, як то кажуть. Тому дуже раджу. Далі, неочікуваний вибір, але це дуже крутезна книжка, це Бакман «Тривожні люди». Я була в лютому захваті. Це просто, знаєте, там, по-перше, мені дуже сподобалась е, гра е, фемінітивів, да? От їх потрібності в нашій мові, там дуже класно, от саме Фішка така з фемінітивом вийшла, дуже крутезна. Сама історія така, знаєте, вона відбувається тридцять першого грудня, це напередодні Нового року. Там люди прийшли дивитися квартиру на продаж, і там от все це, там такий терорист захопив, начебто, знаєте, начебто так все страшно, лячно і взагалі. Але це все там настільки, коли розкручується, настільки, знаєте, по-бакманівськи, от, от, от я люблю такого Бакмана. От, наприклад, е, е, «Ведмеже місто», оця трилогія, я якось, ну, вона повз мене. А от е, Уве, бабуся просила, пере, пере, моя бабуся просить перепросити, е, от, е, тривожні люди, от це моє, це моє, це такий добрий, щирий, простий, легко описаний Бакман. І я дуже вам раджу, там такий крутий фінал. Там, там, ну, знаєте, такого в житті ніколи не буде. Але це так в біса круто написано, це така класна історія, просто вам раджу, от, люди, читайте. Далі така неочікувана книжка, я її прочитала безкоштовно, коли Якабу надало от після початку широкомасштабного вторгнення, вони відкрили свої полички електронних книжечок, можна було безкоштовно читати, і я прочитала Баба Галамагу, Тібор Діру, називається «Любий Бопер» через рисочку. Бопер – це з угорської свекор. Ви знаєте, там настільки круто показаний цей от свекор, він такий собі теж такий, знаєте, кактус-колючка. І ця от невістка, яка його потроху, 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 знаєте, як то кажуть, зробила гарну і приємну людину. Ну це нереальний твір, це просто... Я зараз шукаю цей твір в папері, можливо, десь знайду, якось я поки не побачила його. Розібрали весь тираж, бо класний твір. Е, і я би дуже радісно перечитала, бо я відмінила підписку на Якабу. Мені не, якось було не дуже зрозуміло, якщо вчора вона мене була дві гривні в місяць, а на наступний день дев'яносто дев'ять, я сказала, люди, вибачте, в них в електронці відсотків вісімдесят дев'ять російських книг, російською мовою, російських авторів. Я маю платити сто гривень, щоб це почитати, бо пера я вже прочитала, тому, знаєте, все краще я в них вже прочитала, а за ту русню сто гривень в місяць я платити не збираюсь. Тому я відмовилась від підписки на Якабу. Тому перевіряйте, там такі підставочки є в них. Далі, теж неочікувана книжечка, десята, Тосік, Тосікадзу, Тосікадзу, «Поки кава не охолоне». Ви знаєте, опять-таки, це було прочитано в Якабу. Я дуже так мало читала японських авторів, але, знаєте, те, що я читала, мені подобається, <laughs> тому я можу сказати, що мені подобаються японські автори. Ви знаєте, мені дуже сподобалась сама історія, вона така, знаєте, от, е, вона І мудра вона, і, ну, я не знаю, і така дуже специфічна, як для українця, да, от вся магія творилась, поки привид пісяти ходив. <laughs> Да, це було для мене неочікувано якось трохи. Вот. Ну, е, дуже раджу вам цю книжку. Далі, е, Красовський Кужавська, це, от Красовський, до речі, це е, власник Фоліо. Е, Справа номер. Це от такі теплі, щемливі історії про колишнього слідчого Тараса Адамовича, про, знаєте, там от, я, я коли читала, там, знаєте, за те вбивство, воно було настільки далеко по фону, там були яблука в київському саду, там було варення, там були пироги, там були листи з друзями, в яких вони грали в шахи е, через листування, там чого там тільки не було. Е, Настільки крутезна, щемлива історія, настільки е, воно так, знаєте, по-доброму, так спокійно. Я дуже вам раджу цю серію. Е, авторка, я списалася з нею, вона сказала, що на осінь буде черговий, е, е, чергове розкриття справи Тараса Адамовича. Блін, я так чекаю. Е, так, е, далі. Ви не повірите, але це така дитяча книжка, але вона така класна. От, от реально, там, ну, настільки класно. От, е, дитячі книжки, вони є такі, ну, пробачте, примітивні. Але ця, ну, вона така крута, вона така в біса крута. Е, називається автор е, Голі Веб, детектив Мейзі Хіч, Хітчес. Е, я прочитала їх просто, от знаєте, я бігала в Ретровіль, е, купила, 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 я їх просто, знаєте, от, от так, отак вони в мене. І я їх буду перечитувати, бо це щось нереальне. Це настільки крутезні книжечки, там ця Мейзі, як вони вирішують такі, знаєте, проблеми, там, от, наприклад, нехватки грошей, там, чи... І настільки вона не дає, е, знаєте, щоб схопив відчай, настільки вона оптимістка, настільки вона нереальна така дитина. Ну, це просто, ну, ну, це така крутезна, позитивна, оптимістична книга, що, ну, це не книга, це серія книжечок, вони тонесенькі. Ну, це настільки круто, це настільки класно, ви маєте їх прочитати, от серйозно вам кажу. Далі, тринадцятий пункт. Ілля Ільф і Євген Петров, дванадцять стільців і другий твір «Золоте теля». Ну, я думаю, про цей твір не треба казати, ви і фільм дивилися, і я думаю, ви і книжку читали, але я б вам дуже радила взяти і перечитати. Е, настільки добрий гумор, настільки... Е, тільки не передивляйтесь цей русявий фільм, а просто візьміть книжечку і перечитайте. Здається, я десь бачила навіть українською мовою цю книжку. Тому, в принципі, взагалі питань, <laughs> проблем не бачу. Вот.
Далі. Е, Джером, Клапка Джером, е, троє в човні, не рахуючи собаку. Ну, це така теж е, оптимістична книжка, така, знаєте, з такими, ну, е, жоден українець би не сказав, що це проблема, <laughs> а три вельмишановні джентльмени вирішили, що це проблема, да? Хлопам стало сумно. І вони вирішили поплавати на човні. І потім такі крутезні пригоди. До речі, я вже розказувала в одному з відео, що є продовження цієї історії. Ці три джентльмена і собака поїхали у Німеччину. І як вони своїм таким, да, дозволю собі сказати, великобританським оком, поглядом дивились на німців і на їх устрій, на їх життя. І я, до речі, бережу цей скарбик, ще не читала про Німеччину. Вот, тому давайте будемо, може, читати разом, давайте на якийсь день домовимося, потім будемо обговорювати в коментарях. Напишіть, на, як, на який час підготувати, і будемо в коментарях обговорювати. Гелен Філдінг, «Щоденник Бріджит Джонс». Ну, я думаю, всі бачили кіно дуже класне по цій книжці. Я теж бачила кіно, але я побачила, що є книга. До речі, вона в мене в бажанках, я її написала в зошит, де в мене бажанки книжкові. От, колись я її прочитаю. Ну, фільм просто нереальний. Я нареготалася. Особливо, ви ж пам'ятаєте, да? Ну, там всі моменти смішні. Ну, ну, от мій улюблений, як вона на побачення ті труси обирала. Типу красиві, в яких вона буде, їй там буде муляти, некомфортно ходити. Або такі, <laughs> прощавай молодість, да? Такі зручні, розтягнуті, тепленькі такі. От вона така, блін, ну і як, і як, і тут, а, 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 і буде в мене щось з хлопом, чи не буде в мене щось. Коротше, пам'ятаєте, наділа ті от мамкіна радість, <laughs> а потім цей хлоп там, ну, коротше, дуже крута книжка. Е, далі, ну, це я, знаєте, не буду, не відкрию чогось нового, це Теодори з Васюківки, Всеволода Нестайка. Ну, я не думаю, чи треба вам розповідати про пригоди цих двох шибайголов. Там, до речі, у Нестайко є дуже багато пригод цих хлопців, от у мене там ще є кілька книжечок, я колись вам покажу, в принципі, всю збірку про Теодорів з Васюківки. Далі. Михайло Старицький «За двома зайцями». Нереально крутезна книжка. Є, до речі, цей фільм на початку знімали українською мовою, е, і, а вже потім переклали на російську. Тому ви можете просто, якщо ну, не знайдете в друкованому виданні, ви можете, е, на Ютубі є українською цей твір. Е, і повірте, там, от, як мені, набагато смішніше. Бо там така українська колористика, ну, ну, ну воно ж круто там, боже. Вот. Далі. Ярослав Гашек, «Пригоди бравого солдата Швейка». Знаєте, начебто темка така, Перша світова війна, але е, Гашек такий собі е, пацифіст, і його персонаж такий пацифіст. І, е, знаєте, книжка, перші рядки книги, да? Е, найкращі роки мого життя пройшли в дурдомі. Да? Е, ну, ну, вже цікаво почитати, потім він там описує цю от божевільню. Е, ну, знаєте, ну, Гашека треба читати просто, тут не перескажеш, як то кажуть. Е, далі хочу порадити класну книжку Януша Корчака «Пригоди короля Мацюся». Не знаю, мені дуже сподобалась. Вона, можливо, не така прямо смішна, як от попередні твори, але вона, якби так, ну, якщо, знаєте, дозволю собі сказати, вона дарує надію. Вона настільки е, така, от, от це реально та книжка, яка е, от вам скаже, що не треба душі тримати вічі, і все буде добре, зозулька повернеться, менталочку збережемо, все буде добре. От, от Януш Корчак, як ніхто, нам в цьому допоможе. Е, і двадцята книжечка нашого хіт-параду. <laughs> Це Туве Янсен «Мумі-тролі». Ну, тут теж не треба е, е, якось сильно анонсувати. Ви всі читали «Мумі-тролі», і це просто, ну, я не знаю, це одна із моїх улюблених книжок. Я купила собі повне зібрання. Е, і, ну, ну, пам'ятаєте, як там був день народження, і вони пішли в грот, всі родини великої, там андатор, всіх, всіх взяли, пішли. І такий, е, в общем, не дуже, <laughs> е, як це називається, в общем, мумі-тато сів на торт. І всі такі: вау, наш торт, мумі-тато на нього сів, що ж ми будемо робити, як ми будемо святкувати, да? Ну і що така мумі-мама? Розуміє, що в неї вже не сили бажання робити наступний торт, вона така каже: так, друзі, да, цей торт має не такий вигляд, як на початку, але ж він такий самий смачний, то давайте їсти. Ні, ну, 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 ну тут можна цитувати Андатра, там, ну, ну, тут, ну, це нереальна книжка, я вам дуже-дуже її раджу. Я, до речі, раджу вам всі ці двадцять книжечок. Напишіть в коментарях, можливо, я щось пропустила, можливо, ви додасте щось в цей списочок. Чи читали щось з цього, чи погоджуєтесь зі мною, чи, ну, правда, неправда, може, жінка дурне порадила. Тому пишіть, буду дуже чекати на ваші коментарі. Поширюйте моє відео, можливо, знаєте, можливо, воно буде комусь дуже-дуже корисно, бо, знаєте, тут не знаєш, коли у кого зозуля просто клюне. Тому поширюйте це відео, воно має, знаєте, я дуже хочу, щоб воно допомогло людям.
Отакі в мене амбітні цілі. <laughs> Вот. Знаєте, люди, я забула вам ще порадити дуже крутезну, дуже оптимістичну, дуже життєствердну книжку. Це е, нідерландський, в принципі, він не автор, ну, він автор книжки, але він не письменник. Це літня людина, яка живе от, в притулку для літніх людей, в державному притулку. І як би це, знаєте, дивно не було, але ну, він настільки любить життя, він настільки, е, це настільки оптимістична, смішна, шикарна книжка, е, як він переповідає такі собі історії з цього от, сиротинця для літніх людей. Це е, таємний, е, таємний щоденник Хендріка Груна віком вісімдесят три з половиною роки. І такий припис: зроби щось зі своїм життям. І в них там, знаєте, як вони е, такий клуб е, заснували, старі, але не мертві. Ну, ви маєте, як там, знаєте, ну, там такі смішні історії, я не буду вже вам переповідати, я просто в лютому захваті від цієї книжечки, ви маєте її прочитати, от я вас змушую. Начебто і тема сумна, начебто і все. Але, ну, найоптимістичної книжки, от із всього цього списку я просто вам не підкажу. Да, я так можу казати про кожну книжку з цього списку, але, ну, вона реально крута, прочитайте. Цей от літній пан е, нідерландський, це, це просто, знаєте, це моя коха... це моє кохання таке книжкове, це, ну, навіть я оптимістка, а він от ще оптимістичніший за мене. Тому, люди, читайте, це дуже-дуже класно. Все, тепер же я, я сподіваюся, всі книжечки, які я вам хотіла порадити, я порадила. Якщо щось згадаю, буде ще одне підключення. Ой, у мене є шанс до монтажа. А я вас всіх дуже люблю, ви ж це знаєте. І ми з вами, що ми робимо? Віримо в З С У, читаємо гарні книги. Все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі виздихнуть. А я вас всіх обіймаю, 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 обіймаю. Я вас всіх так люблю.